Добрий день, шановні підписники, глядачі, друзі. Сьогодні хотів би з вами обговорити тему махрова квітка на помідорах і коронна квітка на перцях. Досить звичайно, у кожного, у кого ростуть помідори, помічали, що виростає незвичайна квітка. Вона називається махрова квітка, з якої потім виростає незрозумілий томат, якийсь весь в ребрах, якийсь ремінцях, на смак ніби такий самий, але повністю різниця від того сорта, що ми посадили. Чому ж вона з'являється, ця квітка? Які причини для з'являння цієї чудової і незрозумілої квітки? Я виділяю три причини, чому вона з'являється. Це по своєму досвіду, і я хочу вам їх розказати. Почнемо з третього. Третя причина – це сорт, який ви вибрали. Можливо, при селекції, якщо це F1, можливо, був виведений якийсь такий сорт, де з'являється ця махрова квітка на самому початку. Потім з'являються вже звичайні квіточки, на яких з'являються звичайні томати. В моєму випадку це буквально 1-2% десь, якщо так попалося. Другий – це температура. Температура для томатів, для того, щоб вони нормально росли, це від 13 десь до 19 вночі і від 20 до 28 в день. Це нормальна температура для зростання томатів, для того, щоб вони розвивалися, квітнули, зав'язувалися плоди і так далі. Але якщо у нас температура різко коливається, тобто вночі може бути менше, ніж 10, це, мабуть, що більше, чим стосується тих, що на вулиці, бо в теплиці все ж таки зберігається температура, і вдень вона дуже велика спека і температура різниця. Вночі прохолодно, день спека, також може з'явитися ця махрова квітка, але це десь відсотків 10. І на першому місці, це з свого досвіду, ще раз повторю, це ми вносимо багато азотних добрив. Це, бачите, навіть плюс від цієї махрової квіточки є, це вона нам індикує, що ми забагато внесли туди вже азотних добрив. Тому будемо так рахувати, десь 80-90% це все залежить від внесення наших добрив. Це говорить про те, що треба вже призупинити або взагалі зупинити, надавати рослинам азотні добрива. Калій, кальцій, чудово, бор, про це ми окремо поговоримо, як бор додати без внесення хімічних добрив.
А обриваємо ми махрову квітку чи не обриваємо, це все залежить від того, як ви любите. Вона деяким чином, можливо, не дасть рослині розвиватися скорше, але все одно рослина перемагає. Для томатів це не принципово, не порівнюючи їх, звичайно, з перцями. Перець якраз, у нього якраз треба, щоб було розгалуження. В томатів буде розгалуження, будуть пасинки, все буде, але трошки пізніше. Тому ви хочете його обриваєте, цю махрову квітку, хочете не обриваєте махрову квітку, хочете побачити, який буде томат, ваша приватна справа. А тепер ще затронемо таку тему, це коронна квітка на перцях. На перцях ми одні видаляють цю коронну квітку, другі її лишають. Я завжди видаляю, тому що коли я провів дослід, все ж таки без коронної квітки рослина розвивається краще. Вона видаляється не з-за того, що ми не хочемо раннього перцю, або ми не хочемо якихось пошкодити, нашкодити, верніше, рослині. Навпаки, коли ми видаляємо коронну квітку, вона стримує ріст, тобто вегетацію самої рослини. І починається розвітлювання нашої рослини. Якщо ви на першій розвітлювальній цій короні обламаєте або виріжете цю квіточку, у вас почне вегетація більше. Потім з'являються наступні. Якщо ви там, ще буде більше. Тобто це ще може залежати від самого куща, тобто самого сорту. Якщо у вас це високий, крупний перець, його можна робити більшим кущем. Якщо це у вас невеличкий перець, то його достатньо, наприклад, коронну квітку обламати лише на першому розгалуженні. І чим у вас більше буде кущ, відповідно, буде більше перцю. Відповідно, ви зберете кращий урожай. Також не забуваємо підживлювати перець азотовмісними добривами. Це курячий послід в моєму випадку, знову ж таки кропива, трава. Це все є на моєму каналі. Це, як зарекомендувало себе, дуже чудові добрива. Звичайно, якщо ви додаєте якісь хімічні, там, можливо, ви купляєте в магазині вже підготовлені, це, ну, приватна справа, будемо так казати. Я використовую органічні добрива. Також проливаємо перед внесенням добрив звичайною водою, теплою. Рослини люблять теплу воду. Якщо це на вулиці 25-30 градусів, вона десь такої температури і водичка у вас стане на вечір, і ви полиєте. Поливати знову ж таки томати ми поливаємо зранку, огірки на вечір. Перець можна і зранку, і на вечір. Всім дякую за перегляд. Гарного вам здоров'я, миру. Пока.